Повертаємося до ще одного важливого питання. Уявімо собі таку прогулянку в горах. Ясний сонячний день, спершу все легко, схил пологий, ми милуємося краєвидами, вдихаємо аромати, але раптом підйом стає крутішим.
Стежка вужчає, так.
Так, збираються хмари, здіймається вітер. Що ми робимо?
Ми пристосовуємось. Ну, мимоволі. Починаємо йти обережніше, кроки стають коротшими.
Ага.
Вже, знаєте, не до краєвидів вся увага зосереджена на стежці під ногами.
Щоб не впасти.
Саме так. Ми нахиляємось проти вітру, щоб утримати рівновагу, або, можливо, навіть оцінюємо ситуацію як надто небезпечну і вирішуємо повернути назад.
Тобто ми активно реагуємо на зміну умов. І хоча наше життя – це не постійне сходження на гору, ми, по суті, робимо щось схоже щодня. І в гештальті цей процес, наскільки я розумію, має назву «творче пристосування».
Саме так. Цей термін, він ем, м, підкреслює активний характер нашого руху. Ми не просто пасивно реагуємо. Ми самі створюємо нові способи існування.
У відповідь на нові ситуації.
Точно. Здорове творче пристосування – це завжди контакт з тим, що є зараз, а не з картиною того, що було раніше. Ми отримуємо нову інформацію і, ну, формуємо новий гештальт, а не відповідаємо на зміни якимись застарілими реакціями.
Тобто, як писали засновники підходу, будь-який контакт є творчим пристосуванням.
Людини та навколишнього середовища. Абсолютно вірно.
І ця здатність адаптуватися, вона вроджена. Ми не вчимося бути креативними. Креативність нам дана з самого початку.
Так, але те, як ми її використовуємо, дуже залежить від стосунків із нашим оточенням.
Тобто, наскільки воно нас заохочує.
І заохочує, і дозволяє експериментувати, і які обмеження накладає. Здатність до гнучкого та здорового творчого пристосування залежить від того, наскільки сприятливим було наше минуле середовище.
І наскільки воно сприятливе тут і зараз.
Так.
У книзі є такий гарний приклад. Нарциси не ростуть на висоті три тисячі метрів.
М, так.
Так само і дитина навряд чи буде, ну, процвітати без заохочення та любові. І тут починається найцікавіше. Дитина може творчо пристосуватися, намагаючись дати сама собі те, чого не отримує від інших.
О, так.
Наприклад, якщо її мало обіймають, вона обіймає себе сама.
Так, або якщо не вистачає стимуляції, може втікати у світ фантазій. Це ж теж пристосування.
Це процес саморегуляції.
Власне, так. І в конкретній ситуації такий спосіб може бути найкращим з можливих. Але проблема виникає тоді, коли ця дитина виростає, І ці колись корисні пристосування стають, ну, неадекватними в нових умовах.
Тобто вони вже не працюють?
Вони перетворюються на ригідний, тобто негнучкий спосіб існування, стають звичними, застарілими, ми називаємо їх застиглими гештальтами.
Чекайте, тобто те, що колись було геніальним рішенням для виживання, у дорослому житті може стати перешкодою?
Саме так. Застиглі гештальти заважають сприймати та, так би мовити, асимілювати поточну ситуацію. І важливо розуміти, що цей процес – це не просто якийсь психологічний маневр.
А що тоді?
Історія наших творчих пристосувань зберігається в тілі. Буквально.
Оце цікаво. Автор наводить два дуже яскраві тілесні приклади.
Так.
Перший клієнт, що надмірно покладається на оточення, можливо, через задушливе виховання. Він ніби падає у крісло, дивиться на терапевта, ловлячи кожне його слово.
Так, його тіло ніби не має власної опори.
А другий приклад?
А другий – це надмірно самодостатня людина. Її тіло буде схожим на панцир, дихання поверхневим. Через м'язову напругу вона, ну, зберігатиме позу людини, яка розраховує тільки на себе.
Тобто вся її історія записана в її поставі, в її дихання.
Абсолютно.
Виходить, що те, що інші підходи можуть називати симптомами чи розладами, гештальт розглядає як творче пристосування до середовища.
Угу. Яке не давало або не дає достатньої підтримки.
Точно.
Так. І це, знаєте, фундаментальна відмінність. Спочатку засновники гештальт-терапії називали ці процеси опорами – resistances.
Опір. Звучить якось негативно.
Саме тому від цього і відійшли. Ця позиція була переглянута, і сучасний погляд набагато ширший. Ми розуміємо, що будь-яке пристосування, навіть те, що сьогодні виглядає, ну, нефункціональним, колись виконувало дуже важливу функцію.
Тобто воно рятувало?
Так. І тому нові творчі пристосування вимагають руйнування старих. Але не через боротьбу, а через розуміння.
Це, звісно, змінює погляд на багато речей. Виходить, що навіть наші найдивніші звички чи реакції – це не просто недоліки.
Зовсім ні. Це скоріше сліди минулих битв, де ми знайшли спосіб вистояти.
І кожна така звичка – це ніби мазок на картині або строфа в поемі,
Як і в мистецтві, тут є свої стилі та свої шаблони.
які ми ще будемо розглядати, я сподіваюся.
Обов'язково.
Залишається одне питання для роздумів. Якщо подивитися на звичку, яка сьогодні, можливо, заважає, не як на проблему, а як на колись геніальне рішення для виживання, яку історію тоді розповість наше тіло про світ, в якому це рішення було єдино правильним?